Як не намагалися китайці підробити автомобілі «Лада», машини у них виходили краще та дешевше. Дурні мавпи злізли з дерев, почали трудитися, еволюціонували у людей. Розумні мавпи продовжують залишатися на місцях. Перепливають Петька та Василь Іванович через річку, а слідом за ними білі стріляють. Петько й каже: "Василю Івановичу, киньте свою валізу, адже пропадемо." "Не можу, Петько, у ньому план захоплення Парижу." Пливуть далі. Петька знову каже: "Василю Івановичу, та киньте свою валізу, пропадемо ж." "Не можу, Петько, у ньому план захоплення Парижу." Нарешті вони перепливли річку. Чапай відкриває валізу, а та повна картоплі. Бере одну в руку і каже: "Ось, припустимо, це Ейфелева вежа." За допомогою молотка ви вбили 10 чоловік і пограбували сотні. Що ви можете сказати у своє виправдання? Підсудний: сядьте та припиніть блазнювати. Розмовляють дві зв'язківниці. Вчора була в гостях у полковника, пробувала нову горілку. Ну і як? Ой, і не питай, труси як рукою зняло.